Ми знов, ми знов в лікарні, в поліклініці, в Тоні соплі не проходять. Ми були тільки що в лікарки, вона приписала йому гормональний спрей. Я вийшов з поліклініки, прочитав, що цей спрей з дванадцяти років назначають. Вирішив приїхати ще в одну клініку. Зараз чекаємо на прийом. Тут все забито в лікаря, але нам сказали, що нас між чергою десь візьмуть. Ми не можемо цих соплів позбутись, і Соломії нема. Я з цим ніколи не мав справу, але зараз, походу, буду мати. Я йому пшикав. Я йому пшикав без перестанку. Ті соплі вроді би виходили, але виявилося, що в нього якісь там, як воно називається. Може, хтось знає взагалі, як це лікується. Може, якісь маєте рецептики. Цікаво було би почитати. Кажуть, зараз діти дуже хворіють. Ми ніяк не можемо піти в садочок. Напишіть щось.